Привіт усім! Я знову у місті Кишинів. І за моєю спиною аеропорт. Сьогодні я хочу вас познайомити з залом Business Lounge, що розташований в міжнародному аеропорті Кишинев. Це комфортний та затишний лаунж для пасажирів, які цінують зручність та особистий комфорт. Зал розташований в зоні вильоту після паспортного контролю та duty-free. Ліворуч треба піднятися або сходами, або ескалатором на другий поверх. Години роботи бізнес-залу двадцять чотири години на добу. І призначений він для пасажирів, які віддають перевагу індивідуальному підходу і максимальному комфорту. Проходимо повз ресторан Golden Jet і праворуч бачимо ті самі двері. На серпень дві тисячі двадцять четвертого року потрапити до залу саме цього аеропорту може будь-хто. Безкоштовно, перше, якщо ваш авіаквиток з бізнес-класу. Друге, якщо ви власник преміальних банківських карт. Всі умови преміальних карт уточнюйте у вашому банку. Якщо цього немає, то ви можете за вхід сплатити тридцять п'ять доларів за одну особу. І звертаю вашу увагу, на руках має бути посадковий талон. Діти до дванадцяти років допускаються безкоштовно. Усі діти мають бути у супроводі дорослих. Максимальний час перебування у залі – три години. Бізнес-зал складається з двох зон. Тут великий вибір безалкогольних та спиртних напоїв високої якості, шведський стіл з різноманітними стравами і все це у повному розпорядженні гостей. Пасажири проводять з комфортом час очікування вильоту у зручному та сучасному бізнес-лаунджі. Тут можна насолодитися теплою, затишною атмосферою перед посадкою на рейс. Основна ідея дизайну бізнес-залу – функціональність кожного елемента інтер'єру. Звертаю вашу увагу, що тут є бездротові зарядні пристрої для телефонів та ноутбуків. Зони відпочинку комфортні. Є душова кімната, якою можна скористатися, щоб відновити сили після важкого дня. Косметичні засоби, рушник і халат видають. У всьому відчувається турбота про гостей. Якщо ви раптом загубили час у комфортній атмосфері залу, то табло, що знаходиться тут же перед очима, нагадає вам про виліт. І ще, реєстрація на рейси в аеропорту міста Кишинів відкривається за три години до вильоту. Не зволікайте, якщо бажаєте провести час у лаунджі, бо багато наших співвітчизників вже знають про переваги цього залу і вишуковуються в чергу, бо в залі обмежена кількість місць і впускають бажаючих, коли ці місця звільняються. Маю надію, що ця інформація буде для вас корисною. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтеся на канал. Чекаю на ваш фідбек у коментарях. Па-па!